Всім привіт! Сьогодні у нас 1 квітня. Висаджуємо наше фріго з Італії. Десь в 20-х числах березня приїхав. От, вона вже проснулася. Пішли бокові корішки де-не-де. Це значить, вже можна її садити. Перед посадкою ми замочили фундазолі в топсіні і в корневіні. Буквально на 20 хвилин в ящичок поставили, водичка стекла з корня і тепер висаджуємо. І також, хто замовляє саджанці копанка, ми теж розсаду дезінфікуємо перед відправкою. Тому, хто отримує від нас розсаду, сразу можете висаджувати, не треба її там замочувати і так далі. Ну що, покажемо, як ми садимо фріго. Спочатку робимо такі отвори. Це в нас бугри вже третій рік тут, тому земля вже трошки всівша. Такі великі саджанці я не люблю садити. Ну, це для мене дуже великі. Це вже кущ, як я кажу. Отакі, зараз я покажу. Отакі я люблю садити. Ось. А такі не люблю. Хто давно займається полуницею, вибере отакий саджанець, чим отакий. От таким от ми методом її висаджуємо. Якщо у вас дуже волога земля, то фріго ви будете поливати десь на 10-й день, там 15-й. Це все залежить від погоди. Це для того, щоб корні активувалися і почали шукати воду. Якщо ви одразу почнете її заливати водою, у вас корні всі згниють. Тому що немає листового апарату, немає випаровування землі. Тим більше корні якби ще слабі, не розвинуті, молоді корінчики.
Тому хто купляє там копанку з листками такими і починає садити, це дуже велика ошибка. Саджанець має бути мінімум листка зверху. Якщо буде багато листка на шапці при висадці, відкрита коренева система, листок почне випаровувати всю вологу з корня, а корінь неактивний, так само з почки. І тоді саджанець може загинути або неправильно далі розвиватися. В основному погибає. Ну, отак от ми висаджуємо. Далі ще пізніше, якщо буде час, то ми ще знімемо, як касету ми висаджуємо. Так, покажемо вам, як ми касетку садимо. Це касета 60 мл. Об'єм торфа. Садимо однаково, що 200 мл, що 60 по одній методі. Робимо ямку, ставимо саджанець. Саджанець потрібно заглубити нижче рівня землі, десь приблизно на товщину пальця. Ось отак от у вас має бути на відкритому ґрунті. Отак от саджанець посаджений. Зараз покажу, як не потрібно, як не садити. Отак от садити не можна. Отак от, щоб торф був зверху. Чого не можна? Коли підуть дощі, у вас земля просяде на товщину пальця. Отак от у вас земля просяде і у вас оцей участок весь буде сохнути. Тому так не садимо. Садимо тільки так, щоб торф був нижче рівня землі. Отак от буде правильно. Після посадки касетки можна пролити в районі пів літра води по капельній системі. Далі вже по погоді ви поливаєте. Літом, якщо літом висаджувати касетку, треба частіше, але мілкими полівами. Літом. Весною достатньо там раз в тиждень дати пів літра води на кущик. Стосовно копанки, то там, я ж кажу, там треба посадити в вологу землю і перший полів приблизно через 2 неділі, в залежності від погоди. Це для того, щоб коренева система проснулася і почала правильно розвиватися. Зі всіх сторін обжали легенько.
Не бійтеся серцевину заглубляти. Отак от достатньо. Піде дощик, воно чуть-чуть просяде і серцевина вилізе. Не бійтеся, що вона там загниє і так далі. Покажи отак. Все, отак от достатньо, щоб вона. Кисень, щоб сюди попав, буде достатньо. Все. Отак. Все, всім до зустрічі. Всім привіт! Сьогодні у нас 1 квітня. Висаджуємо наше фріго з Італії. Десь в 20-х числах березня приїхав. От, вона вже проснулася. Пішли бокові корішки де-не-де. Це значить, вже можна її садити. Перед посадкою ми замочили фундазолі в топсіні і в корневіні. Буквально на 20 хвилин в ящичок поставили, водичка стекла з корня і тепер висаджуємо. І також, хто замовляє саджанці копанка, ми теж розсаду дезінфікуємо перед відправкою. Тому, хто отримує від нас розсаду, сразу можете висаджувати, не треба її там замочувати і так далі. Ну що, покажемо, як ми садимо фріго. Спочатку робимо такі отвори. Це в нас бугри вже третій рік тут, тому земля вже трошки всівша. Такі великі саджанці я не люблю садити. Ну, це для мене дуже великі. Це вже кущик, я кажу. Отакі, зараз я покажу. Отакі я люблю садити. Ось. А такі не люблю. Хто давно займається полуницею, вибере отакий саджанець, чим отакий.
Ось таким от ми методом її висаджуємо. Якщо у вас дуже волога земля, то фріго ви будете поливати десь на 10-й день, там 15-й. Це все залежить від погоди. Це для того, щоб корні активувалися і почали шукати воду. Якщо ви одразу почнете її заливати водою, у вас корні всі згниють. Тому що немає листового апарату, немає випаровування землі. Тим більше корні якби ще слабі, не розвинуті, молоді корінчики. Тому хто купляє там копанку з листками такими його і починає садити, це дуже велика ошибка. Саджанець має бути мінімум листка зверху. Якщо буде багато листка на шапці при висадці, відкрита коренева система, листок почне випаровувати всю вологу з корня, а корінь неактивний, так само з почки. І тоді саджанець може загинути або неправильно далі розвиватися. В основному погибає. Ну, отак от ми висаджуємо. Далі ще пізніше, якщо буде час, то ми ще знімемо, як касету ми висаджуємо. Так, покажемо вам, як ми касетку садимо. Це касета 60 мл. Об'єм торфа. Садимо однаково, що 200 мл, що 60 по одній методиці. Робимо ямку, ставимо саджанець. Саджанець потрібно заглубити нижче рівня землі, десь приблизно на товщину пальця. Ось отак от у вас має бути на відкритому ґрунті. Отак от саджанець посаджений. Зараз покажу, як не потрібно, як не садити. Отак от садити не можна. Отак от, щоб торф був зверху. Чого не можна? Коли підуть дощі, у вас земля просяде на товщину пальця. Отак от у вас земля просяде і у вас оцей участок весь буде сохнути. Тому так не садимо. Садимо тільки так, щоб торф був нижче рівня землі. Отак от буде правильно. Після посадки касетки можна пролити в районі пів літра води по капельній системі. Далі вже по погоді ви Поливайте. Літом, якщо літом висаджувати касетку, треба частіше, але мілкими полівами. Літом. Весною достатньо там раз в тиждень дати пів літра води на кущик. Стосовно копанки, то там, я ж кажу, там треба посадити в вологу землю і перший полів приблизно через 2 неділі, в залежності від погоди. Це для того, щоб коренева система проснулася і почала правильно розвиватися. Зі всіх сторін обжали легенько. Не бійтеся серцевину заглубляти. Отак от достатньо. Піде дощик, воно чуть-чуть просяде і серцевина вилізе. Не бійтеся, що вона там загниє і так далі. Покажи отак. Все, отак от достатньо, щоб вона. Кисень, щоб сюди попав, буде достатньо. Все. Отак. Все, всім до зустрічі.